До Нового року залишилось зовсім трохи, і я ще не підозрювала, що це свято перетвориться для мене на справжню казку.
Алло, що знову будеш жалітись, як мужик вашому купе храпу дає?
Христя, sorry, але ми запізнились на потяг.
Як запізнились? То гляньте інші квитки.
Нема.
Нема.
Ми не приїдемо.
А, це ви мене пранкуєте? Уявляєш, я ледь не повелася, що ви мене залишите на Новий рік саму в Карпатах.
Я серйозно, я не прикалую зараз.
А, це не прикол?
Ні.
А от і я.
Якого біса?
Вибачте, сталася помилка.
Ага, ця помилка зараз переді мною стоїть.
Просто ви одягнені так само, як моя дівчина.
Раджу забути про цей крінжовий підкат.
Серйозно, блін, ми лише сюди приїхали. Ти вже з другом зализився. Краще б мене на холостяка взяв.
Це не то, що ти подумала.
Я подумала, що дарма погодилась вийти за тебе заміж. Між нами все скінчено. Вибач.
Sorry, що не повірила тобі.
Забий, зараз головне знайти обручку.
А це часом не вона?
Якого біса?
А що, ми наче вже й цілувались.
Негайно віддай мені мою обручку.
Та все, я хотіла просто трохи тебе повеселити. Блін, секундочку, дарма я вчора стільки чизкейку з'їла. Не виходить.
Тільки цього не вистачало.
Давай в ресторан підемо.
Згоден, мені би зараз не завадило перевернути келих вина.
Взагалі-то я хотіла намастити обручку милом, аби тобі її повернути. Але якщо ти хочеш випити вина, я не проти. Ні, ну ти якийсь вообще валет. Ну ти просто валет.
Що робити, якщо обручка із милом не зніметься? Що, палець не слинемо?
Тихо кажу.
Та я одразу зрозуміла, що він її зі мною сплутав. Просто я ще тут, ну, трішки поображаюсь, хочу, щоб він мені Мальдіви оплатив. Хочу відпочити від того тюбіка, сама розумієш. І коротше. Макс, це не те, що ти подумав.
Знаєш, а я подумав, що дарма зробив тобі пропозицію.
Ах так? Ти ніколи не знайдеш кращу за мене.
<laughs> Ти помиляєшся, він вже знайшов. От.
Якого біса? Твої речі будуть на рецепції. Навіть не думай повертатися у наш номер. Ходи звідси.
Вибач, що влізла, але.
Але це було дуже круто. Розслабся. Я давно здогадувався, що вона зі мною лише через гроші. Добре, що це скрилося до весілля.
<laughs> Я, до речі, Христя.
А я Макс.
Ми провели з Максом весь вечір. У мене було таке відчуття, ніби ми знайомі з ним все життя. І на якийсь час я навіть забула, що лишилась на Новий рік сама.
Слухай, а де твої друзі? Перший раз бачу, щоб хтось святкував Новий рік в Карпатах один. Хіба якщо ти грінч, який хоче вкрасти свято.
Та це подруги запізнилися на потяг. Скоріше вони у мене вкрали свято. Тож, як хочеш, можеш приєднатися до моєї скромної компанії.
Ну, у мене, як ти розумієш, вже й не так багато пропозицій.
А ти знаєш, в мене якраз є вільні місця за моїм святковим столиком.
<laughs> Ух ти що, схоже, він примерз. Ану дай-но.
З тобою все добре. Як тебе звати?
Денис? Дмитро?
Дякую за чай. Я Іван.
Він, походу, з траси десь з'їхав і в лісі заблукав.
Ага, трохи заблукав.
Думаю, його не завадить показати лікарю. Думаєш, з ним буде все добре?
Та відігріється і буде як новенький. Завтра зможе Говерлу підкорювати. Головне, щоб там не заблукав.
Ну все, ми прийшли.
Ти живеш тут, бо тоді у нас можуть бути проблеми.
О, нарешті ви прийшли. У мене є для вас чудова новина. Ви зустрінете Новий рік на вулиці.
Як це вона зробила?
Це готель її батька.
З прийдешнім вас Новим роком, молодята!
А от і мої рятівники. Що ви, Чіп і Дейл, які плани на Новий рік?
О, тебе вже відпустили.
Завдяки вам в мене нічого серйозного, так що я ще ваш боржник. Я взагалі по житті тепер тільки вам винен. Ну і ще кредитний ліміт в Монобанку. Але то таке. Що ви такі сумні сидите?
Та нас з готелю вигнали.
То чого сидимо, як бідні родичі? Йдемо до мене в котедж.
Дякую, але нам якось незручно.
Незручно ліктем консерви відкривати. А якби не ви, то я б зараз вже десь сніг топив. Тому давайте, давайте.
Цей новий рік не перестає мене дивувати.
У мене, правда, з їжі тільки тоблерон, але там 9 шматочків, якраз кожному по 3.
Та годі тобі, таблерон краще, ніж їсти сніг.
Хрися! Може, ось пакетами допоможеш? Як вам вдалося?
Блаблакар знайшли.
А чого не подзвонили?
Що за дурні питання?
Тоді б сюрприз не вдався. Ви ще й стільки продуктів взяли з собою.